Виконуємо номер 750 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.13 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Побудуйте прямокутний трикутник, катети якого дорівнюють 5 см і 3 см. Приступаємо до виконання. Я зобразила задані в умові задачі катети довжиною 5 см і 3 см. Тепер побудуємо прямий кут, на сторонах якого і відкладаємо відрізки довжиною 5 см і 3 см. Проведемо пряму А та позначимо точку С, що належить цій прямій. Запишемо перше А, С належить А. Побудуємо пряму перпендикулярну до прямої А, що проходить через точку С. Для цього довільним радіусом кола проведемо дуги до перетину з прямою А, центр С. Коло пишу, центр С, радіус довільний. Центр С довільним радіусом проводимо дугу. У нас утворились точки L і К. І точка К. Тепер із точок L і К радіусом ЖЛК опишемо дуги до їх перетину. Четверте. Спочатку L радіус ЛК і потім К радіус ЛК. L радіус ЛК проводимо дугу. І потім К радіус ЛК проводимо дугу. Наші дуги, це три було, перетинаються у точці П. І проводимо тепер ПЦ перпендикулярну пряму. І тепер на сторонах утвореного прямого кута відкладаємо від точки С відрізки довжиною 5 см і 3 см. Беремо знов циркуль, знімаємо 5 см, відкладаємо 5 сантиметрів і тепер 3 сантиметри. Утворились точки у нас. Точка А і точка С. Ой, точка Б, це ж у нас є точка Б. З'єднуємо отримані точки. І дописуємо восьме. Ми відклали СБ, у нас 5 сантиметрів і СА 3 сантиметри. І десяте провели АБ. Трикутник АБЦ у нас шуканий. Ну, а тепер доводимо. Доведення. Трикутник АБЦ дорівнює заданому за ознакою рівності прямокутних трикутників. І в дужках за двома катетами. Номер 750 з підручника «Геометрія 7».